Доброго дня всім. Дуже за інші дякую інші. за запрошення взяти участь у цій надзвичайному саміті, який відбувається сьогодні. Я із міста Турку, міна Арва. Я народилася 1974 року. І я дитина 80-х років. Моя дитинство відбувалося в. Дусь, я скажу такому наповненому страхом. У сім років я вчила на пам'ять із каталогу. Пам'ятаю інструкції стосовно того, що робити, якщо є тривога, ядерна тривога, наприклад, повітряна тривога. Потім пізніше, 80-ті роки, декілька років по тому, ми стикнулися із Чорнобильською аварією і мені не дозволялося виходити на вулицю і грати на вулиці якийсь час. А потім, далі далі, ті роки, дух сподівання надії з'явився, і ми бачили свободу, як вона. Мала місце. Ми мали можливість побачити Берлинська стіна, як вона впала. як багато людей було перед Бранденбургськими воротами. Пан Горбачов, який подала цю стіну, і, зрештою, ми побачили розпад радянського союзу. Це такий досвід мого життя, котрий надав мені дух сподівання, що все можливо Гол юра із мого погляду вся Європа і весь світ відкрився, скажімо так. на зустрічі. і це зробило мене постійною оптимісткою. І Я навчилася що чи, коли ти боїшся, оптимізм завжди окупається. хороші речі дійсно гідні того, щоби за них боротися. Свобода, я вважаю, майбутнє, в майбутньому вірю так само про розширення прав та можливостей людини. Ми як мери, як місцеві лідери, сьогодні можливо не більш потрібні, ніж коли б і коли б в інші інші часи. хто краще знає за українців? Президент вашої країни, народ вашої країни, які надають приклад усьому світу, ці місцеві лідери, про яких ми від яких ми вчора чули, коли ми були в Бучі та Ірпіні, як вони піклуються по своїй громаді. місцеві лідери, ми ті, які беруть на себе відповідальність за свої народи, за свої спільноти. Ми ті хто оберемо яким шляхом торувати. І завжди знайдеться шлях, якщо є воля до цього. В турку наша підтримка України та українців дуже сильна. Щодня ми прихист, даємо прихисток і відповідаємо на проблеми, наприклад, для сімей тих українців з дітьми, які не мали іншого варіанту, як покинути свої домівки. І через це. Вони були в такому страшному потрясінні. Ми також так само встановили угоду, таку братську із Харковом. Я дуже рада бачити Івана Берегового, і сьогодні я з ним особисто зустрілася минулої осені. Вони звернулися до нас за допомогою і люди в турку. Компанії в туркі турку і саме місто. Ми зібрали генератори, агрегати. Усілякі насосні станції, теплювачі, і на я пам'ятаю на в найперші святкові подарунки на різдво. Для мене це найбільшим святом було те, що сказали, що наш вантаж дійшов до Харкова. Це було вісім тонн матеріалів, які мене діслали до Харкова. У мене так само є український прапор перед нашою мерією. Ми постійно підтримуємо Україну, українців. Це символ того, і цей прапор буде залишатися там до кінця війни, до дня перемоги. Отож, шановні, місцеві органи влади будуть працювати далі з наслідками цієї жахливої війни. Ми завжди на передовій. І мудрий мер в організації говемент по організація, яка займається сталими рішеннями. Я очілюю цю організацію. У нас тан. Сіті як 100 різних міст організацій в усьому світі. Ми підкреслюємо важливість становлення сталого місцевого підходу до того, щоб відбудовувати українські міста та громади саме таким чином. Зараз ми створюємо ініціативу разом із ООН із платформою з відновлення ООН, яка ставить на меті, щоб всі зусилля на на відбудову стратегію були направлені на кліматичну транітральність вейтантоворізованкрій відбудову, відбудову, яка буде знову таки на основі. Сталих рішень ми маємо сприяти циркулярності для того, щоб це допомагало і від всієї країни, і маємо підсилювати місцеву інфраструктуру, підсилювати роль місцевих органів влади, адміністрації. Це те, що місцеві мережі міст українських міст. Можуть допомогти, і чому ми можемо допомогти. Стала відбудова України та прозорість про що дуже добре. стільки що говорила моя колега. Відкритість має бути на всіх рівнях організована. Демократичні лідери та президенти, та усілякі стейкхолдери відіграють надзвичайно важливу роль в тому, щоб післявоєнна Україна процвітала. Чи йдеться про освіту, про те, щоб будувати публічний транспорт, експертна потреба підтримка завжди є. Міста знають, що працює, що не працює, в міському оточенні. Це така мережа міст в усьому світі. Ми маємо користатися цією можливостями. Наприклад, у Фінляндії у нас є найкраща експертиза, яка стосується того, як використовувати водні ресурси. Зараз ми намагаємося знайти шляхи, щоб підтримувати і надавати можливості такого ноу-хау для України. Цю практику, яку ми дуже добре знаємо, яка добре використовується в усьому світі. Ми можемо продавати її від одного міста до іншого міста. Ми не можемо вибирати час, який живемо однак ми можемо будувати найкраще можливе майбутнє і робити відкритими шляхи для майбутніх поколінь. Це послання на сподівання та надії щодо майбутнього, яке я вам сьогодні приношу. Ми можемо ділитися нашим оптимізмом разом, що перемога буде за Україною. Дякую.